На зцілення цієї карми. Задобрити духів роду. Її сила пробила невидимий купол. Веління до пращурів роду. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації я бачила родове дерево, а в ньому дівчину зі сплетеними ногами. Мандрагора промайнуло в голові. Вона почала крутитись, танцювати і кричати. Від її крику з'явились ще такі самі дівчата, і з кожної з'явилось родове дерево. Дівчата сплели свої руки одна з одною і утворилось коло дівчат, а з них коло дерев. Від дівчат і дерев вийшла енергія, сила якої пробила невидимий темний купол і вирвалась у простір. Дівчата зникли, розповіла мені своє видіння одна світла душа. Я не зрозуміла, що це було, додала вона. Думаю, це видіння про силу роду і про необхідність зцілення її карми. На необхідність зцілення може вказувати мандрагора, відповіла я. Це видіння, розказане мені минулого тижня, визначило тему нашого сьогоднішнього відео. Ваші життєві негаразди, ворогування в родині, фінансові проблеми, складні стосунки з батьками чи навпаки з дітьми, нездатність брати відповідальність за свою сім'ю, якщо ви чоловік, чи авторитаризм у сім'ї з боку жінки, образи, самотність та багато інших можуть бути зовсім не вашими, а успадкованими вами від ваших пращурів. Іншими словами, вони можуть бути вашою родовою кармою. Фахівці з дослідження родової карми вважають, що не існує доброї чи поганої карми роду, що будь-яка карма пращурів виправдана тим часом і умовами, у яких вони жили.
Дозволю собі не погодитися з ними з точки зору карми вбивства, зрадництва чи навмисного завдання шкоди будь-якій живій істоті. Поговорити про родову карму я викликала на взаємодію архангела Аріеля, як архангела сили, духу і розуму. Архангел Аріель володіє здатністю контролювати священні аспекти землі, підключатися до духовної енергії і сили землі, користуватися її життєвою силою і зціленням, говорить архангел Аріель. Більшість душ, майже усі душі, які приходять у земні втілення, приходять без усвідомлення, як жити, як діяти. Не задумуються над тим, у якому родовому зв'язку перебувають із своїми пращурами. Хто такі пращури? Вашими пращурами можете бути ви самі. Тоді маєте відпрацювати власну карму своїх минулих втілень. А буває й так, що вам доводиться відпрацьовувати не свою карму, яка може лягати тягарем на ваше життя, закривати від вас життєві блага, позначатися на стані вашого здоров'я, на фінансових потоках, на продовженні роду. Щодо продовження роду говоримо про випадок, якщо душа втілилася з програмою продовження роду і повинна її виконати. Розглянемо також карму самотності і замкнутість у собі. Не всі самотні у втіленні душі втілювалися із програмою продовження роду. У такому випадку їхня самотність виправдана контрактом душі і не є родовою кармою. Родовою кармою може бути відлюдництво як замкнутість у собі. Для відпрацювання такої карми людина-самітник має навчитися відкриватися іншим і ділитися з ними своєю мудрістю. Відлюдництво одного із представників роду може бути також вибором душі для порятунку роду через власну мудрість. Відлюдництво і самотність самостійно обирають сильні душі. Архангеле Аріелю, давай поговоримо на тему, яка, певна, цікавить кожного, про здоров'я. У яких випадках втілена душа може унаслідувати захворювання як родову карму? Яка родова карма може стати причиною народження діток з особливими вадами розвитку? У деяких випадках це душі, які відпрацьовують власну карму. Вони могли обрати народження у нездоровому тілі для відпрацювання важкої карми власних дій щодо найближчої людини. Але через проблеми із здоров'ям втілені душі можуть також відпрацьовувати родову магію пращурів. Якщо хтось у роду займався магією і її інструментами наніс шкоду іншій людині, пращури можуть спокутувати карму цих дій як в особливих захворюваннях, так і в матеріальній убогості, у самотності чи негараздах подружнього життя. Залежить, на яку сферу життя пращурам було здійснено магічні дії щодо іншої людини.
Проте ваші хвороби, фінансові невдачі, подружні зради чи самотність та інші камені спотикання у вашому житті можуть мати й інші родові причини. Роботу із родом і родовими програмами можна проводити в медитаціях «Зустріч з хранителем роду» та «Зустріч із дорогою душею» із мого авторського курсу божественної магії «Мій містичний Всесвіт». Породичатися із різними архангелами можна в медитаціях мого курсу «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Аріелю, а хто визначає, на кого саме в роду падає певна карма пращура? Це визначає дух пращура разом із душею, яка йде у втілення. Але ж у втіленні душа не здатна про це згадати, зрозуміти, яку саме родову карму їй необхідно відпрацювати. Душі надаються життєві можливості для того, щоб це зрозуміти, а відчує вона їх чи ні, залежить від її духовного розвитку. Такі можливості до неї можуть приходити через різні інформаційні джерела. Архангеле Аріелю, як задобрити духів пращурів, духів роду, щоб очистити своє життя від їхніх кармічних подарунків? Із родом ви маєте працювати постійно. Поки живете втіленими у земному плані, маєте постійно перебувати в енергетичній взаємодії з ними задля зцілення і задля підтримки вашого роду. Маєте працювати з духом вашого роду, із хранителем вашого роду, із пращурами. Якщо ви духовно зростаєте, але не працюєте із своїм родом, у певний момент ваш рід зверне вашу увагу на необхідність такої роботи. Я ж дам вам один із інструментів для роботи із пращурами вашого роду через взаємодію зі мною. Іменем найвищої сили і мудрості у мені, у взаємодії з Архангелом Аріелем, я з'єднуюся із моїм родом, із кожним із пращурів мого роду задля наповнення його силою моєї любові. У взаємодії з Архангелом Аріелем я з'єднуюся із пращурами мого роду задля зцілення божественними енергіями його карми. Іменем найвищої сили і мудрості у мені, у взаємодії з Архангелем Аріелем, я з'єднуюся із тими пращурами мого роду, чию карму відпрацьовую задля отримання їхнього благословення на зцілення цієї карми.